Вітаю, друзі! Чи доводилося вам коли-небудь переживати несподівані потрясіння у житті? Момент, коли ваші ретельно сплановані плани руйнувалися, і ви не знали, куди йти далі. Можливо, саме в такому стані ми перебуваємо зараз. Коли в Ізраїлі настала сильна посуха, Бог наказав пророку Іллі сховатися біля потоку Керіт, який не мав пересохнути. Але незабаром потік повністю висох, і Ілля знову опинився в глухому куті. У той самий момент Бог знову заговорив до нього. «Устань, іди до Сарепти, що належить до Сидону, і залишайся там. Я наказав там одній вдові піклуватися про тебе». 1 Царів 17, 9. Назва Сарепта означає плавильня або місце очищення. Як метал розплавляють у сильному вогні, щоб видалити домішки, Бог веде нас через процес очищення, щоб позбутися зайвого і відкрити те, що справді важливо. Бог повів Іллю від безпечного потоку до Сарепти, чужої землі, плавильні. Чому Бог послав Іллю до Сарепти, язичницької землі? Це було рідне місто Єзавелі, цариці ідолопоклонниці. Бог послав Іллю туди, щоб, долаючи кордони та обмеження, врятувати вдову. Бог діє за межами кордонів нашого світу. І його спасенна робота звершилася через Ісуса Христа. Як Ілля був посланий до чужої землі Сарепти, так Ісус прийшов на цю землю, щоб врятувати нас, відокремлених від Бога гріхом. Ісус пролив свою кров і помер на хресті, щоб сплатити ціну за всі наші гріхи та відкрити новий шлях до Бога. Коли ми довіряємо своє життя Ісусу, наше життя прибудовується і оновлюється. Ісус виводить нас із зон комфорту, які ми самі собі створили, і показує нові напрямки несподіваними шляхами. Навіть якщо ви загубилися в тривозі та невизначеності, Бог веде вас до плавильні, щоб ви відкрили справжнього себе. І зрештою, Він приводить вас до зустрічі з Ісусом Христом, який прийшов на цю землю заради вас. Ісус – це новий шлях, нове життя. Чи довірите ви Божому плану перебудувати і оновити ваше життя та зустрінете Ісуса Христа, який відкриває справжній шлях для вашого життя?